Друзі, всім привіт! Гарніри ми з вами вже готували. Хто не бачив відео, будь ласка, переходьте за цим посиланням, лишаю ось тут та обов'язково подивіться. А тепер перейдемо до основних страв, які можна приготувати заздалегідь і куштувати навіть холодними, враховуючи реалії сьогодення українців. Сьогодні готуємо рублені курячі котлети, курячі стріпси зі сметанним соусом та солоний пиріг. Обирайте ті продукти, в якості яких не сумніваєтесь. Ваше здоров'я в ваших руках. Я обираю Молокія, тому що своїми очима бачила їх виробництво. Цьому бренду довіряю цілком. Друзі, а перш ніж ми почнемо процес приготування, я би дуже хотіла віддячити кожному із вас, кожному, хто дивиться це відео і мої відео. Ви дуже підтримуєте мене, підтримуєте, тому що підписані <clears throat> на мій канал, ставите вподобайки, коментуєте. Це велика підтримка для мене в такий важкий час, важкий час для мене і всієї моєї рідної України. Дякую вам величезне, дякую, що зі мною, а я зі своєї сторони буду намагатися підтримувати вас, давати е, смачнючі рецепти і віддавати своє тепло і любов. Ну що ж, починаємо процес приготування. Рублені курячі котлети. Для приготування рублених курячих котлет нам знадобиться шістсот грамів курячого філе, сто грамів твердого сиру, сто грамів сметани Молокія жирністю десять відсотків, п'ятдесят грамів яйця, сіль за смаком та соняшникова олія. Дуже смачні котлети готуються дуже легко, зараз ви все побачите. Куряче філе нарізаємо максимально дрібненько. У мене електрична м'ясорубка, тому ці котлети для мене дуже, дуже чудова річ. Коли немає світла, я можу підготувати фарш. Ось так, це те, що нам потрібно. Наш фарш готовий. Наступний крок – натираємо сир на дрібну терку. В даному випадку можна використовувати твердий сир, який вам подобається. Я зараз використовую моцарелу. Ось таку тверду моцарелу. Додаємо сир у фарш, яйце, сіль. І для того, щоб наші котлети були ніжними та соковитими, обов'язково додайте сметану або йогурт. Я додаю сметану Молокія жирністю десять відсотків.
Перемішую виделкою, так зручніше. Фарш готовий. Можемо смажити котлети. Обсмажую котлети на розігрітій пательні з рослинною олією. Формую котлетки. Я роблю їх невеликими, щоб вони швиденько приготувалися і такими трішки, ну, скажу, пласкими. От. Перевертаємо котлети та обсмажуємо ще кілька хвилин з іншої сторони, але вже під кришкою. Ось так. Наші котлети готові. Це найсоковитіші котлети, які я тільки коштувала. Давайте покажу вам, які вони всередині. Дуже соковиті, дуже смачні. І навіть холодні ці котлети теж дуже смачні та соковиті. А тепер ми з вами приготуємо смачні курячі стріпси зі сметанним соусом. Для приготування курячих стріпсів зі сметанним соусом нам знадобиться п'ятсот грамів курячого філе, сто п'ятдесят грамів яйця, п'ятдесят грамів борошна, сіль, перець за смаком, чіпси. Я використовую кукурудзяні, можна картопляні, соняшникова олія для смаження, а для сметанного соусу триста грамів сметани молокія, жирність десять відсотків, кріп, петрушка, два-три зубчика часнику та сіль. Нарізаємо філе смужками, товщина приблизно два сантиметри. Тепер сіль, перець. Я використовую червоний перець, якщо ви любите, і столова ложка рослинної олії. Перемішуємо. Кукурудзяні чипси треба подрібнити. Це можна робити, до речі, в їх рідному пакетику. Або ось так, як я, в зіп-пакетику. Оп.
Ось така крихта в нас вийшла. Така паніровка дуже смачна. Вона не набирає вологу і лишається хрусткою. Все підготували. Борошно, курка, паніровка, яйця. Яйця можна трішечки підсолити. Все можемо смажити. Пательня в мене гріється. Пательня з рослинною олією. Беремо шматочок філе. Спочатку борошно. Так. Тепер яйце. Оп. І паніровка на пательню. Ось такі апетитні хрумкі стріпси. Зараз ще приготуємо сметанний соус. До цієї страви він просто необхідний. Приготуємо сметанний соус. Я вже нарізала кріп та петрушку, додаю часник, сметану, перемішую. Наш сметанний соус до курячих стріпсів готовий. М. І останній рецепт на сьогодні – це солоний пиріг. Дуже смачний і холодний, і тепленький, обов'язково готуйте. Для приготування солоного пирога нам з вами знадобиться чотириста грамів капусти білокачаної або пекінської, двісті грамів білого густого йогурту, молокія жирністю один і шість відсотка або ж сметана жирністю десять відсотків, сто п'ятдесят грамів яйця, п'ять грамів розпушувача, сто двадцять грамів борошна, кріп, петрушка, сіль за смаком та вершкове масло молокія жирністю шістдесят два відсотки. Цей пиріг дуже смачний, а готується дуже просто та легко. Беремо капусту, це може бути білокачанна капуста або ось така, як в мене, пекінська. І нарізаємо, я спочатку її ось так вздовж, оп, і нарізаю Ось так. Тепер додаю сіль. Якщо у вас білокачана капуста, треба прям так от пом'яти добре, сильно, щоб капуста стала м'якою. Пекінську капусту так сильно не треба робити. Просто ось так декілька разів, трішечки все, достатньо. Додаємо нарізаний кріп та петрушку. Зробимо тісто, яйця, борошно, додаємо в борошно розпушувач, перемішуємо. Так, додаємо до яєць, перемішуємо. Розмішайте так, щоб не було грудочок. Тепер можна додавати йогурт або ж сметану. Тепер можна додавати йогурт або ж сметану. Перемішуємо. Наше тісто готове. Об'єднаємо нашу начинку та тісто. Підготуємо форму. Я використовую ось таку форму діаметром двадцять два сантиметри. Змастіть дно та края форми вершковим маслом. Трохи борошна. Все, форма готова. Перекладаємо тісто у форму. Розрівнюємо. Ставимо випікати наш пиріг в розігріту духовку. Духовку я попередньо розігріла до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Наш пиріг простояв в духовці сорок хвилин, він готовий. Обережно знімаємо форму.
Ось такий красивий і дуже ароматний пиріг в нас вийшов. До речі, друзі, він смачний як теплий, так і холодний. Друзі, знаю, ви мене будете питати про пиріг, який він всередині. Я не забула. Зараз покажу. Дивіться, який красивий та смачний. Друзі, ну що ж, всі три страви готові, вони на моєму столі, і моя родина не може вже дочекатися. Ну, коли ж, коли ж можна буде вже поцупити або котлетку, або стріпси. Зараз, зараз. Тоді буду з вами вже, вже прощатися. Дякую, що були сьогодні зі мною. Обов'язково готуйте всі ці страви. Пишіть мені в коментарях, що ще такого хотілося б вам приготувати разом зі мною. Розумію, що зараз багато в кого немає світла і треба робити якісь заготовки, треба, мабуть, не користуватися духовкою, плитою. Я буду теж намагатися зі своєї сторони дати вам якомога більше рецептів, які не потребують, а, не потребують багато. Ну що ж, як ви бачите, мені не хочеться із вами сьогодні чомусь прощатися, але я вже чекаю наступного вівторка. Дякую всім, до побачення і бережіть себе.